Мед та чилі, лате макіато та сир чеддер – ось лише частина смаків, які пропонує гамбурзька компанія Kate's Popcorn. Заснували незвичний бізнес Сюзанна Нідербремер, її чоловік Томас та їхні діти.
Für mich ist es toll, dass man aus diesem einfachen Mais, aus diesem Popcorn, mit Zutaten etwas ganz, ganz Besonderes herstellen kann.
Мені здається дуже класним, коли завдяки чомусь такому простому, як попкорн, та ще декільком інгредієнтам вдається зробити щось по-справжньому особливе.
Also wirklich eine Spezialität. Was man aus diesem, jeder denkt, es schmeckt nach nichts und was man daraus kreieren kann.
Дехто каже, що попкорн майже не має смаку, але неймовірно, що можна з ним зробити.
Вона використовує лише натуральні інгредієнти, ніяких підсилювачів смаку та консервантів. Сім'я Нідербремер розробила вже близько тридцяти різноманітних рецептів, дванадцять з них вже у продажу.
Am meisten verkauft sich Karamell, gefolgt von Honig Chili, gefolgt von Vanille, gefolgt von Cheddar Cheese.
Найкраще продається карамель, а також мед та чилі. Ще популярні ваніль та сир чеддер.
Und Deutschland isst kein Käse oder kein, die Deutschen mögen eigentlich eher süßes Popcorn, kein salziges Popcorn.
Німці радше надають перевагу солодкому попкорну, аніж солоному. Сир чи сметана майже не продавалися на початку, але ми все одно залишили ці смаки.
Und Käse und Sour Cream, beide Sorten, unsere salzigen Sorten, standen zunächst an allerletzter Stelle, wo wir schon dachten, na, ob das läuft, sollten wir es drin behalten.
Тепер сир посідає у нас четверту сходинку.
Und ähm, jetzt stellen wir fest, dass Nummer, der Käse sich wirklich an Nummer vier hochgearbeitet hat, was auch sehr lecker schmeckt zum Bier und zum Rotwein.
Він дуже добре смакує з пивом чи вином.
Щодня тут обробляють вручну майже триста п'ятдесят літрів попкорну. Зазвичай використовують органічну кукурудзу сорту «Машрум». Вибухаючи при нагріванні, її зерна стають схожими на шапку гриба. Шоколадна глазур дуже легко і рівномірно розподіляється на такій зернині.
Besonders stolz macht mich, dass wir die Ersten waren, die diese Idee hatten.
Я дуже пишаюся тим, що ми були першими, кому така ідея спала на думку.
Ідею незвичної закуски Томас Нідербремер привіз із своєї подорожі Сполученими Штатами. В Чикаго він знайшов магазин, який продавав смажену кукурудзу із незвичними приправами.
Любов до попкорну у мене, звісно, через відвідування кінотеатрів.
Die Liebe zum Popcorn kommt bei mir ganz klar aus dem Kino.
Під час перегляду фільму я завжди любив похрумтіти попкорном, але він там все ж таки не дуже смачний, прісний та нецікавий.
Ich habe im Kino immer Popcorn genascht, aber am Ende des Tages ist es doch immer ein bisschen fad, ein bisschen langweilig.
Коли ми натрапили на цю ідею, то почали розмірковувати, як втілити її на німецькому ринку.
Irgendwann habe ich die Idee gesehen und dann haben wir gesagt, okay, wie kann man das auf den deutschen Markt bringen?
У дві тисячі сьомому році виробництво Kate's Popcorn з'явилося у Гамбурзі. Бізнес назвали Кейт на честь бабусі Сюзанни. Наразі продукт продається більш ніж у ста магазинах Німеччини та Австрії. Коштує один пакунок від трьох до чотирьох євро. До речі, попкорн можна також купити онлайн. Замовлення приймають із Данії, Голландії, Ірану та Туреччини.
Цікаво. Гостре та солодке дуже добре.
Сирно, але на смак як попкорн. Візьму трохи на доріжку.
Кейтс Попкорн також популярні на масштабних заходах. Крім того, Сюзанна Нідербремер та її чоловік виконують спеціальні замовлення.
Es kommt häufiger vor, dass Firmen äh, Popcorn in ihren Firmenfarben hergestellt haben möchten.
Компанії часто звертаються із проханням зробити попкорн у їхніх корпоративних кольорах. Так що ми вже зробили фіолетовий, синій, червоний.
Wir haben lilafarbenes Popcorn, blaues Popcorn, rotes Popcorn oder mehrfarbiges Popcorn.
Та взагалі різнокольоровий. Клієнтам це подобається.
Also das kommt sehr gut an bei den Kunden.
Але не всі забаганки можна реалізувати.
Eine Kundin rief an und meinte, dass ihr Hund so gerne Popcorn essen würde und ob wir nicht äh, Popcorn mit Leberwurst herstellen könnten.
Одна клієнтка зателефонувала нам і розповіла, що її собака дуже любить їсти попкорн. Вона спитала, чи можемо ми зробити його зі смаком ліверної ковбаси.
Nein, da haben sich dann doch beschränkt.
Я сказала: ні, не можемо.
Also Leberwurst können wir uns nicht vorstellen.
Я уявила собі таке.
Also dass wir da rangehen.
І ні, я не хотіла би заходити так далеко.
Гамбурзький виробник Кейтс Попкорн зайняв власну нішу на ринку та вже експериментує з новими сміливими смаками, які зовсім скоро з'являться у продажу.